Зараз я вам трошки розкажу про Ашхабад, місто, в якому я жив із дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік, чотири роки. Почну я свою розповідь про Ашхабад із центру. Оце площа президентського палацу. Це саме найцентріший центр Ашхабаду, далі нема куди центріше. Тут знаходилась трьохножка. Це такий чудовий був монумент, такий, в якому всередині було три оглядових платформи, там був ресторан чудовий, звідти відкривався класний вид і на весь Ашхабад, і на гори, які поруч із ним, поруч із ним гори Копетдаг, які відділяють Туркменістан від Ірану. От. І звідти, власне, відкривався вид на президентський палац. Ось він. І через те, що звідти президентський палац так добре проглядався, новий президент Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов, він розпорядився перенести трьохножку із центру на окраїну. Ну, коротше, її в якесь зажоп'я перенесли. Дуже жалко, дуже жалко, бо це була фактично перлина Ашхабаду. Це президентський палац. Біля нього фонтан у вигляді восьмикутної зірки. Це так звана зірка Мухаммеда. Ну, ви знаєте, є зірка Соломона, п'ятикінцева, є зірка Давида, шести, і є зірка Мухаммеда, восьми, лучова, восьмикінцева, коротше. Це символ цього, символ ісламу. Оці, ну, от на оцій площі проходять паради. Військові паради, наприклад, з нагоди Дня Незалежності. А тут знаходиться трибуна, на якій там сидять там президент, дивиться на парад, приймає його, ну і всякі там високопосадовці. От оці е, п'ять візерунків називаються гьоль. Е, вони входять, вони є найважливішим елементом дизайну туркменських килимів. От. І вони, м, е, кожен із них символізує п'ять вилаятів Туркменістану. Вилаяти – це як області у нас в Україні. Як Україна поділена на там двадцять шість областей, так Туркменістан поділений на п'ять вилаятів. Ну і кожен із гьолів його символізує. От.
Так, це Верховний суд Туркменістану. Тут дуже прикольна Феміда, статуя Феміди з якби туркменською специфікою. <laughs> Коротше, в одній руці у неї рухнама. Ну, звичайної Феміди в одній руці меч, а в другій терези. От, і очі типа закриті. А у туркменська Феміда в туркменському національному костюмі в одній руці у неї рухнама. Це священна книжка, яку написав перший президент Туркменістану, Туркменбаши. От, а в другій руці у неї терези, якщо я правильно пам'ятаю. Це палац Рухиєт. Рухиєт значить духовність. Дуже шикарний палац, там все мармуром. Ну і взагалі тут такі біломармурові будинки по всьому Ашхабаду. Ашхабад, здається, увійшов у, а, як сказати, в книгу рекордів Гіннеса, по-моєму, як місто із найбільшою концентрацією білих будинків. От, е, ну, тут дуже багато в Туркменістані, в Ашхабаді особливо, фонтанів у формі е, такої восьмикінцевої зірки, зірки Мухаммеда. Оце державний банк. Він, е, це будинок у формі, е, у формі злитку золота і в кольорах злитку золота. Оце взагалі е, алея фонтанів. Бачите, тут всі будинки, їхні ансамблі, вони мають певні такі геометричні обриси і геометричні форми. Бачите? Це для того, щоб президент, коли він пролітає на вертольоті по місту, ну, щоб йому, типа, було приємно споглядати. Все, всякі елітні будиночки. І теж, бачите, геометричні форми. На елітні будиночки, будиночки. Мені особливо цей комплекс подобається. Такий у вигляді двох овалів. Ну, не овалів, а якби серпів сказати. Полукругів.